Доброго дня! Сьогодні ми з вами розглянемо цикли з лічильником. Ви пам'ятаєте, як себе потрібно поводити перед комп'ютером або в комп'ютерному класі. Але спочатку ми з вами зробимо таку невеличку вправу. Приберіть, будь ласка, 5 сірників, щоб залишилося 3 квадрати. Що потрібно зробити? Правильно, прибираємо. Раз, два, три, чотири, п'ять. І перед нами 3 квадрати. Ще одна вправа. Переставте 3 сірники так, щоб вийшло 3 квадрати. Правильно. Зробимо так. Раз, два, три. І в нас вийшло 3 квадрати. Молодці! Гарна робота. І так, давайте з вами пригадаємо, що таке цикл, і наведіть приклад з реального життя на своєму прикладі. Який блок відповідає за циклічність в програмі Scratch? Правильно, алгоритм з повторенням – це алгоритм, у якому команди повторюються скінченну кількість разів. Такі алгоритми ще називають циклічними алгоритмами. Ну, наприклад, герой твору Марка Твена Том Сойер мав фарбувати огорожу за циклічним алгоритмом. Одну і ту саму команду він виконував раз за разом. Фарбування стовпчика огорожі слід повторювати, доки всю огорожу не буде пофарбовано. Кількість повторів при фарбуванні огорожі залежить від кількості стовпчиків. Кількість повторів при вивченні вірша залежить від здібності до запам'ятовування конкретної людини. Кількість повторень в циклічних алгоритмах може бути або заздалегідь відомою, або ні. Тому розрізняють повторення з визначеною кількістю повторень і повторення з невідомою кількістю повторень.
Якщо кількість повторень заздалегідь невідома, то для припинення циклу задається деяка умова, яка забезпечує скінченність виконання команд, що повторюються. Команди циклу з визначеною кількістю повторень будуть повторюватись вказану кількість разів. Цикли з визначеною кількістю повторень називають також циклами з лічильником, оскільки для припинення циклу потрібно рахувати кількість повторень. Ось в нас блок, який за це відповідає. Наприклад, повторити 10 разів. Давайте подивимось на алгоритм побудови квадрата, у якому 4 рази потрібно повторювати дію. Намалювати сторону, повернути за годинниковою стрілкою на 90 градусів. Ось цей алгоритм можна подати графічно. Ось ви бачите, так? Намалювати квадрат. Кількість повторень дорівнює 1. І в нас кількість повторень менша від 5. Якщо істина, намалювати сторону годинниковою стрілкою на 90 градусів і кількість повторень збільшити на 1. В результаті в нас получиться квадрат. І так, давайте з вами спробуємо намалювати квадрат в Scratch. Для цього напишемо програму. І так, відкриваємо Scratch і починаємо працювати. Події. Вибираємо, коли натиснуто. І так, ми додаємо команди. Для цього нажимаю на цей квадрат, вибираємо олівець і за допомогою олівця ми будемо малювати. Вибираємо команду «Опустити олівець», надати олівцю колір, надали. Так, задати розмір олівця, ну, наприклад, 2. Давайте 3 поставимо. Тепер вибираємо керування і блок «Повторити». Повторити 4 рази.
І так, ми задаємо рух перемістити на, наприклад, 50 кроків. Далі поворот на 90 градусів. І подивимося, що в нас вийшло. В нас получився квадрат. Запишіть, будь ласка, цю програму і спробуйте її запустити. Тепер ми з вами спробуємо намалювати коло. І так, ми залишаємо опустити олівець, надати олівцю колір, задати розмір олівця 3. Далі додамо очистити, повторити 25 разів, переміститись на 20 кроків, поворот на 15 градусів. Тепер вибираємо підняти олівець, перемістити на 200 кроків олівець, опустити олівець, надати колір олівцю, вибираємо колір, так, задати розмір олівця, давайте задамо теж 3. Ми зробимо це коло меншим, так, повторити, 25 разів. Так, перемістити на 10 кроків, поворот на 15 градусів, підняти олівець, переміститись на 100 кроків і зупинити все. Давайте подивимось, що ми зробили. Ось ви бачите, ми зробили з вами два кола. Намалювали два кола. І так, погляньте знову на програму і зробіть цю вправу. Так, ви робите дві вправи. Малюєте квадрат і потім два кола.